Інша справа, що тут от сьогодні буквально акт перевірки е, клієнт скинув, що перевірку вони е, провели буквально один день, е, і там вона до двох годин тривала. Запитували документи на товар, на походження цих товарів, що в реалізації. Було сказано, що вони зараз в бухгалтерії, давайте підвеземо до податкової або на завтра. Сказали ні, перевірка закінчена і вже роздрукований акт навіть, розписались, вручили і пішли далі.
Мгм.
Ну, так, один, один день перевірка, це, чесно кажучи, перший раз в нашій практиці було. Як правило, як правило, ну, пишуться десять календарних днів або не більше десяти календарних, календарних днів, ну, якось так.
Мгм.
Ну, тут, знаєте, такі моменти головні. Перший, зайвого не кажи, не надавай. І друге, коли є акт, наприклад, так, підписуй його із запереченнями. Ну, якось так, якщо
Мгм. Да, да, це така.
під рукою мати адвоката, там, ну і так далі, і так далі. Це ж такі моменти, які сам, кожен сам визначає. Е, тому, якщо без адвоката, я ж кажу, тут головне собі, скажімо так, в ногу не вистрілити і проблему не ускладнити.